Колеги, продовжуємо наш робочий день. Зараз про ситуацію в зоні проведення антитерористичної операції речник АТО полковник Андрій Лисенко. І після цього брифінгу відбудеться додатковий брифінг генерала-майора Володимира Талалая щодо того, як проходить мобілізація та відповідно до про постанову Кабміну про додаткові виплати нашим військовослужбовцям. Тобто одразу після брифінгу Андрія Миколайовича. Прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. Ситуація в зоні антитерористичної операції залишається складною. Противник здійснює масовані обстріли позицій сил АТО на Дебальцевському і Сєвєродонецькому напрямку, а також в районі міста Щастя та селища міського типу Станиця Луганська. Спостерігається накопичення боєприпасів, озброєння, техніки та живої сили терористів для повторення спроб наступальних дій на Дебальцевському та Волноваському напрямках. За останню добу бойовики понесли втрати у живій силі та техніці, зокрема, за інформацією оперативного командування «Північ» в районі населеного пункту Щастя, це Сміле, знищено танк, біля населеного пункту Жовте бойову машину піхоти бойовиків. Ворог намагається проводити активні диверсійно-розвідувальні дії вздовж лінії розмежування, а також на об'єктах інфраструктури та шляхах забезпечення сил антитерористичної операції. Вчора в Тельманівському районі Донеччини наші військові зафіксували порушення повітряного простору ворожим безпілотним літальним апаратом, який вів авіарозвідку на великій висоті. Через безперестанні артилерійські обстріли бойовиків у місті Авдіївці, Дебальцевому відсутнє централізоване водо-, електро- та теплопостачання. Неподалік селища Артема Станично-Луганського району Луганської області через обстріли з боку незаконних збройних формувань пошкоджено магістральний газопровід «Північний Кавказ. Центр». За минулу добу внаслідок активних бойових дій ми втратили чотирьох українських військовослужбовців, ще двадцять п'ять поранено. Триває евакуація мешканців з прифронтових міст. третього лютого з міст Дебальцево та Світлодарська Донецької області рятувальники Державної служби України з надзвичайних ситуацій вивезли сто вісімдесят вісім людей, в тому числі вісім дітей.
Через постійні обстріли з боку терористів з міста Авдіївки вчора евакуація не проводилася. Також упродовж другого лютого Укрзалізниця безкоштовно вивезла із зони проведення антитерористичної операції двісті тридцять п'ять вимушених переселенців. У зв'язку з важкими боями навколо Дебальцевого та гуманітарною ситуацією, що різко погіршується в цьому районі, діючий голова О Б С Є Івіца Дачич закликав встановити перемир'я в цьому районі щонайменше на три дні для евакуації мирних мешканців. Він звернувся до свого спецпредставника Хайді Тальявіні з проханням внести цю пропозицію на розгляд тристоронньої контактної групи. Перемир'я також слід використовувати для відновлення консультацій з метою досягнення тривалого припинення вогню і повного виконання мінських домовленостей, які залишаються основою для мирного врегулювання конфлікту. Вся Україна надсилає допомогу звільненому Донбасу. другого лютого в Донецьку область доставлено гуманітарну допомогу з Києва та Тернопільщини. Зі столиці на схід України прибула вантажівка з будівельними матеріалами, інструментами та продуктами харчування. Тернопільщина відправлена на Донеччину тридцять рулонів рубероїду, сімсот кілограмів поліетиленової плівки, сімсот п'ятдесят листів шиферу та шістдесят кілограмів цвяхів. До міста Краматорська доставлено медичний гуманітарний вантаж від Всесвітньої організації охорони здоров'я. Це медичні набори для невідкладної допомоги, що дозволять надати допомогу п'ятдесяти тисячам осіб. Також гуманітарна допомога для вимушених переселенців надійшла до міста Слов'янська, Родинського та Лисичанська. Переселенці зі сходу України та Криму отримують належну допомогу для повернення до мирного життя. шістдесят тисяч продуктових наборів вже отримали найбільш нужденні переселенці з Донбасу з початку реалізації у грудні минулого року спільного проєкту програми розвитку ООН в Україні та українських релігійних організацій. Крім цього, десять тисяч наборів було доставлено дітям-сиротам, людям похилого віку та особам з інвалідністю на територію Донецької та Луганської областей, яка тимчасово не підконтрольна українській владі. Наразі програма розвитку ООН готує для переселенців зі Сходу двадцять тисяч комплектів теплого одягу для дітей та дорослих та п'ятнадцять тисяч комплектів постільної білизни та ковдр.
Також протягом листопада дві тисячі чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року влада міста Львова разом з місцевими громадськими організаціями реалізувала проєкт з інтерактивного навчання внутрішньо переміщених кримчан для сприяння їх успішній інтеграції та адаптації у Львові. Захід був організований за сприяння Міністерства закордонних справ Німеччини, Інституту міжнародного співробітництва Німецької асоціації народних університетів та українських громадських організацій. Українська влада поглиблює співпрацю з міжнародними гуманітарними організаціями. Так, учора уповноважений президента України з врегулювання ситуації в Донецькій і Луганській областях Ірина Геращенко та уповноважений президента з прав дитини Микола Кулеба провели спеціальну зустріч з представниками місії Червоного Хреста, О Б С Є, ООН, ЮНІСЕФ, а також з представництвом Є С в Україні з метою донесення інформації про те, що Україна потребує допомоги у вивезенні дітей з територій, які постійно обстрілюються терористами. Уповноважені звернулися до міжнародних місій із проханням докласти дипломатичних зусиль для припинення вогню і сприяти створенню безпечних коридорів для вивезення мирних мешканців. Українські патріоти підтримують військових, які несуть службу на передовій. Так, педагогічний колектив Березовського вищого професійного училища Одеського національного політехнічного університету разом зі своїми учнями плете маскувальні сітки, в'яже шкарпетки, а також збирає необхідні речі та продукти для воїнів антитерористичної операції. Представники цього навчального закладу постійно відвідують поранених військовослужбовців у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону. З Полтавщини на Донбас вирушив автомобіль із запчастинами для санітарного підрозділу, бійці які виконують завдання в зоні АТО. В основному це гума, акумулятори, моторна олія та інші необхідні речі. Полтавська міська влада долучила до цієї роботи місцевих фахівців, які виїхали в зону дислокації підрозділу, щоб допомогти провести ремонт техніки. Успішно триває четверта хвиля часткової мобілізації на Дніпропетровщині. Завершена активна фаза першого етапу цієї хвилі, і наразі до навчальних центрів Міністерства оборони відправлено понад вісімсот сорок військовослужбовців, призваних під час мобілізації, зокрема, це понад сто офіцерів. Загалом в межах проведення четвертої хвилі мобілізації Медичні комісії пройшли понад дві тисячі двісті чоловіків області. Близько тридцять відсотків від загальної кількості військовозобов'язаних самостійно прибули до військкоматів. Більшість з них вже мають військовий досвід, речове забезпечення військовозобов'язаних повністю налагоджено. Ті, хто призваний до лав Збройних сил України на початку дві тисячі п'ятнадцятого року, споряджені майже на рівні стандартів НАТО. Військовий однострій, який отримує офіцер запасу, це бушлат та підбушлатник, кітель та брюки у армійський піксель. Також наші воїни отримують речі, передані у якості допомоги Збройним силам України країнами-партнерами. Відтак у кожному комплекті є натільна білизна, рушники, шкарпетки, рукавиці від війська польського. Рядовому та сержантському складу до того ж видається утеплений польовий костюм та водонепроникні берці, надані урядом Канади. Крім того, військові відзначають, що українська продукція військового призначення набула гідної якості. Продовжується планова ротація у лавах воїнів, які несуть службу в зоні проведення АТО. Вчора на схід України вкотре вирушили працівники Державної автомобільної інспекції Львівщини. п'ятнадцять добровольців замінять на посту своїх колег, які вже місяць несуть службу на сході країни. Серед добровольців – керівники підрозділів і інспектори дорожньо-патрульної служби. Втім, об'єднує їх одне – патріотизм та бажання відстояти єдність нашої країни. Вчора президент України Петро Порошенко вручив державні нагороди шістьом воїнам, які знаходяться зараз на лікуванні у Харківському військово-медичному клінічному центрі Північного регіону. Наші військовослужбовці виявили особисту мужність і героїзм під час боїв під Дебальцевим та Вуглегірськом. Глава держави доручив міністру оборони України забезпечити героям виплату грошової премії в розмірі десять тисяч гривень. Також з Дебальцевської ділянки оборони на лікування до Чернігівського військового госпіталю прибули сорок три поранених бійця Збройних сил України. Зараз лікарі обстежують бійців, проводять необхідне хірургічне втручання та надають іншу кваліфіковану допомогу. Бійці забезпечені всім необхідним для повноцінного одужання. Велику допомогу надають волонтери та громадські організації. В Чернівецькому обласному медичному діагностичному центрі з серпня минулого року надається необхідна діагностична допомога військовослужбовцям та вимушеним переселенцям.
Зокрема, впродовж минулого року та з початку дві тисячі п'ятнадцятого року в центрі вже пройшли обстеження понад тисяча шістсот військовослужбовців, близько трьохсот постраждалих учасників АТО та близько шістдесяти переселенців, загалом понад дві тисячі осіб. І Україна підвищує боєздатність свого війська. Вчора для фахового вдосконалення та професійної майстерності протитанковий взвод та артилерійський дивізіон Харківської оперативної бригади вирушили до навчального центру. Отримані знання, навички та набутий досвід під час навчання будуть вкрай необхідні нашим бійцям у подальшій службі. До складу однієї з окремих розвідувальних авіаційних бригад увійшов літак Ан тридцять Б, що пройшов капітальний ремонт. Під час ремонту на ньому було встановлено декілька сучасних комплектів авіаційної апаратури. Слід зазначити, що це вже не перший літак, що за останні півроку вийшов із заводських цехів в оновленому стані. За дорученням президента України передбачене поступове проведення капітального ремонту літаків різного призначення. Учора повідомлялося про випробування захисного модуля у Нових Петрівцях, який був запропонований однією з компаній Сполучених Штатів Америки. Модуль можна використовувати у зоні проведення АТО для укриття особового складу від ворожого вогню та осколків. І до вашої уваги відео з його випробувань. Будь ласка.
Використовувати чи не використовувати.
То есть основное, основное разрушение это артиллерийская. Это то, что нам нужно. Укрепить блокпосты и ключевые позиции для танков, для капониров, для артиллерии. Это хорошая позиция. Это оборонительное сооружение, которое быстро развертывается. Я думаю, что мы будем с компанией Хеско и с ребятами, которые будут выпускать это на территорию Украины, сотрудничать. Сделаем это очень быстро.
Компания Хеско предоставляет нам технологию, и мы размещаем это производство здесь. В течение трех-четырех месяцев мы выпускаем украинское производство, но уже под контролем э, технологий.
Та технология, которая здесь, она зарекомендована себя уже тридцать лет. Сегодня мы убедились в том, что она работает. И здесь есть главный инженер компании «Хеско», который тоже работает в этой компании уже много лет. То есть мы понимаем, что эту конструкцию мы будем производить приблизительно сто пятьдесят километров сооружений в месяц. То есть этого будет достаточно для всех наших, ну, для потребностей нашей Родины.
Дякую. До середини квітня у Києві заплановано проведення засідання українсько-німецької групи з питань економічного співробітництва. Це наступний крок у реалізації спільної заяви між урядами України та Федеративної Республіки Німеччини про надання кредитних гарантій у розмірі п'ятсот мільйонів євро для фінансування робіт з відновлення зруйнованої інфраструктури у Луганській та Донецькій областях. На цьому поки що все. Будь ласка, ваші питання, якщо є.
Дякую, Андрій Миколайович. Колеги, запитання.
Укрінформ, Олійник. А прокоментуйте, будь ласка, ці повідомлення про нібито е, повітряну атаку Су двадцять п'ять, який нібито належить бойовикам в районі Дебальцевого. Сьогодні були такі повідомлення. Чи дійсно є у бойовиків авіація, чи літак хоча б один? Чи це, можливо, якесь інформаційне прикриття майбутніх нальотів вже з використанням російської бойової авіації? Дякую.
У нас інформації про застосування бойових літаків немає.
Владислав Булачик, информационное агентство «Остров». А какая сейчас ситуация в Углегорске? Кто контролирует этот населенный пункт?
Прямо зараз.
Ну, на сегодняшний день.
Ну, завчора можу сказати. Частина міста залишалася під контролем бойовиків. На деяких позиціях залишалися наші українські військові, вони їх утримували. І крім цього, існує вогневе прикриття, яке підтримується нашими артилеристами. Були кілька атак сьогодні вночі, ви знаєте про це. Всі вони відбиті.
Колеги, чи є ще? Так, С Т Б.
Пане Лисенко, вчора питала вас про п'ятнадцятий батальйон, так от сьогодні п'ятнадцятий, двадцять п'ятий вже повідомляють, вони стоять між Дебальцевим і Нікішиним, що вони в оточенні, зв'язку з базами в них ніякого немає, вони стоять із автоматами, а на них йдуть танками, можливості вивезти поранених взагалі немає, там хлопці просто гинуть через те, що медична допомога до них не доїжджає. Якось можете прокоментувати, чому там з учора ситуація не змінилася абсолютно?
Все, що стосується сьогодні, у нас інформації поки що немає. Все, що зараз там відбувається, тому не можу нічого сказати.
Вчора якраз, коли ви питали, там якраз вже йшов бій. І тому взяти оперативну інформацію звідти не було можливості.
Маємо ще одне запитання.
Андрій Миколайович, Інтерфакс Україна. А скажіть, будь ласка, вчора була інформація від Українська правда писала, від представника України от в цьому координаційному центрі з припинення вогню, що була домовленість вчора про гуманіта... з бойовиками про гуманітарні коридори, так звані, щоб вивезти людей з Вуглегірська і Дебальцево, мирних мешканців.
Я ж дав інформацію, що ви вивозили людей. Скористалися можливістю.
Тобто це от в рамках цих домовленостей відбулося? Чи...
Як тільки нема вогню і обстрілів, цим користуються. Домовленості досягаються, але вони постійно порушуються бойовиками.
Колеги, чи є ще запитання? Так.
Excuse me, I have to ask in English. Uh, I read yesterday in Kyiv Post and Ukrainska Pravda that uh, the evacuation in Debaltseve was a bit difficult because,
Було ускладнено, тому що армія мала всього три автобуси, а все інше відбувалося через волонтерів. Чому армія не підготовлена до таких проблем?
Uh, thank you for question. Справа в тім, що uh, армія призначена для ведення бойових дій, відбиття атак агресорів. Як тільки є можливість використати uh, вантажівки, вони використовуються. У армії немає на, у своєму складі в бойових підрозділах пасажирських автобусів, оскільки функція армії – це ведення бойових дій.
excuse me, what, but if
Але якщо ви говорите, що армія планує евакуат, евакуювати, то армія має мати такі спроможності евакуювати. Якщо у них немає спроможності евакуювати, то чому ви кажете, що армія буде евакуювати?
Втім, що для евакуації залучаються транспортні засоби з цивільних транспортних компаній, і військовослужбовці Збройних сил України та інших силових відомств забезпечують їхню безпеку під час руху. Також працює розвідка, яка упереджує або попереджає про можливість можливої атаки по руху цивільного транспорту. Тому військовослужбовці, вони знають просто місцевість, вони знають можливість, у них є дані про пересування груп супротивника, який може завдати ударів. Як тільки такі дані з'являються, про це попереджаються служби і а, ті, хто керує цивільним транспортом щодо вивезення. Тобто наша задача – це безпека для наших громадян.
Колеги, чи є ще запитання або уточнення? Андрій Миколайович, дуже дякую.
Дякую всім.
Завтра інформація з зони проведення АТО о дев'ятій ранку і о дванадцятій тридцять. Зараз за одну хвилину брифінг генерала-майора.